Це не мій син. Ну ума що. Бращені контракти надасть. В роддомі дитину перепутав. Коли сину було 6 років, випадково виявилось, що це, це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Поним? Йому сину треба була операція, треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, ДНК зробіть. Робить ДНК, 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в Тік-Токі, десь щось поняв, відбувається на Ютубі, це обговорюють. А в мене реально з кінтом таке сталося. В мене після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив, він, до речі, досі з ним. Поним? Він досі йому як батько і так далі, не зміг його залишити. І от... А в друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я цела. Ну, виростають, дивляться, але ну, взагалі не похоже. На папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по під тесту. В роддомі дитину перепутав. Поняв, чудом, временем знайшли сім'ю де знайшлася та дитина, витратила на це півжиття. Люди півжиття прожили не за своїми дітьми, а діти не за своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково. Виключіть якусь помилку лі лікар... Це як для жінок, так і для чоловіків. Дуже важливо. Виключіть помилки, лікарів, виключіть помилки людей, оці ці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні, і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути піти на подлость, Якусь хитресть зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризові-кризовій ситуації показують, які люди насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може с ума сойти. У мене Кентчас теж, я дивлюсь сторіс, взагалі в Європі тут багато хто приїхали, с ума сходять, ну не витримують ментально це всього. Реально, його на скорій в дурочку забрали щось. Дуже талановитий тип. Дуже. З оркестрами грав. Я не буду називати ім'я, я не знаю, я вважаю, генієм музичним. Ну, сумаси, що. Томач. Чи просто, от ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися? Застрахований той, хто перевіряє. Понимаєш? Я рахую, оці всі питання треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповторіме. І краще виключити можливість помилки, критик, а це критична помилка. Прикинь, це життя прожить не за своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично будь підкованим, а, взагалі краще свого юриста адвоката мати, Це не так дорого, як здається. Всі якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків, бо там бутує мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо, дізнаємося, які у людей є там подводні камені в голові, хто про що думає, якісь там сліди приматів. Надо знати як це обрізати і перестрахувати своє життя.